У новому дві тисячі двадцять четвертому році польовий офіс Help Hilfe zur Selbsthilfe у місті Ужгород переходить в режим хабу для внутрішньо переміщених осіб з акцентом на психосоціальну допомогу, з івентами такими як арт-терапія для діток В П О, робототехніка з конструктором Лего та інші види терапії для наших бенефіціарів.
Мене звати Діана, я приїхала з Бердянська, тому що там бомбили.
Я приїхав з Маріуполя з мамою, татом та сестрою.
Ми вже подвійні переселенці, ми з Донецької області, спочатку з міста Харцизьк, який був окупований ще в чотирнадцятому році. Ми переїхали потім в місто Маріуполь і жили там. І з початком війни ми переїхали сюди до Ужгорода.
Ми взагалі з Донеччини, з Горлівки. У сімнадцятому ми переїхали в Лисичанськ на неокуповану територію, а у двадцять другому приїхали в Ужгород. Виїжджали ми восьмого березня двадцять другого року. Нас вже військові відвезли на поїзд, посадили, і ми приїхали в Ужгород. Куди привезли, туди ми приїхали. Проживаємо зараз в поліклініці, а чоловік і син у мене військові.
Мені подобається малювати, ліпити. Сьогодні я ліпила ведмедика і сніговичка. Вони вийшли дуже гарні і милі.
Мені більше тут подобається збирати робота та його програмувати.
Я тут почуваюсь дуже добре, тому що тут ніколи не прилітає ракета.
Атмосфера тут спокійна та приближена до дому.
Більшість цих дітей зазнало травми під час бойових дій. Цей проект допомагає дітям вернутися до звичайного життя, повернути дитинство, забути травми. Ми стараємося їх заліковувати, тому у нас є і духовна частина, моральна, і безпосередньо працюємо з конструктором.
Це цікаво. Мені самій дорослій жінці, я іноді дивлюся, що вони там роблять. Я такого не бачила, <laughs> в моєму дитинстві точно такого не було. Тим паче це підходить під його характер. Мені здається, це пазли зійшлися.
Коли діти тільки приходять, вони, як правило, закриті. Є такі діти, які ні з ким не говорять, не контактують між собою. В процесі вони відкриваються, розказують про свої якісь проблеми, вони здружуються.
Спочатку він себе не дуже нормально почував, бо його вирвали з оточення його. І тут він прям не хотів спілкуватися взагалі ні з ким. І тому ось саме гурток стимулював його спілкування. І зараз він, ну, як звичайна дитина, і це дуже класно.
Моє знайомство з Help відбулося не так давно. Я б сказав би, це таке чудо десь в певній мірі, тому що були проблеми з приміщенням, де проводити заняття. І завдяки центру Help заняття продовжуються, тут тепло, комфортно, затишно.
Також ми не призупиняємо наші основні активності, такі як грошова допомога на оренду житла, гранти для мікробізнесу, багатоцільова грошова допомога для переселенців. Сподіваюсь, польовий офіс у місті Ужгород в цьому році реалізує ще більше допомоги для внутрішньо переміщених осіб, і ми станемо надійним тилом для наших громадян у західних регіонах України.